Всьоме у Житомирі в гідропарку стартував турнір з плавання на відкритій воді «Кубок трьох річок». В змаганнях взяли участь 50 плавців-аматорів з багатьох міст України.
На цих змаганнях я один.
71-річний Петро Гемба – найстарший плавець у турнірі. Чоловік говорить, що плаває все життя.
Так. Я плаваю не професійно, плаваю як аматор для себе. От, тому що люблю це діло. Зараз виступаю за команду «Єврольвів» зі Львова. От, дуже хороша, потужна команда з гарних плавців. Ну і мені там дуже комфортно з ними плавати. От, і виступати на змагання, їздити.
Наймолодшому учаснику турніру, киянину Андрію Магалічу, 23 роки.
Це мій перший старт, так сказати, на відкритій воді в цьому Житомирі. Очікування серйозні, але що буде, то буде. Плавав раніше 10 кілометрів, це було тестово, а так потім після цього закохався, так сказати, в плавання на відкритій воді і будемо далі займатися професіонально цим.
Микола Крук, голова відокремленого підрозділу Федерації плавання України в області, говорить, що спортсмени в залежності від рівня підготовки змагалися на двох дистанціях – 2,5 та 4 кілометри.
Це спортсмени категорії мастерс, ветерани спорту. Це спортсмени, які не полишають свої спортивної кар'єри, які продовжують в вільний час тренуватися, і мають можливість виступати в різного роду турнірах і чемпіонатах. Свого часу ми його започаткували, маючи ідею пропливання під час однієї дистанції, заходячи в фарватери річки Тетерів, Гнилоп'ять і Гуйва. Оскільки у нас військовий стан, ми дещо скоротили формат і скоротили самі дистанції. Температура води сьогодні досить хороша, 19 градусів, але за умовами регламенту спортсмени мають можливість стартувати в неопренових костюмах. Для чого це? Для їх безпеки, для того, щоб не переохолоджувався організм.
Водичка просто чудова. Рекомендую всім долучатись до цього чудового виду спорту.
Всім бажаємо вдалого пропливання дистанції і отримати від цього велику насолоду. Приготувалися!
Першою на дистанції 2,5 кілометри серед жінок стала киянка Анастасія Ігнаткіна, серед чоловіків – Петро Гемба, Львів. На дистанції 4 кілометри серед жінок перше місце посіла Антоніна Данилова з Києва. Серед чоловіків переміг Богдан Галайчук, Житомир. Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.